Доброго ранку! Я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні ми поговоримо про хворобу, за успішне лікування якої відомий британський політик Вінстон Черчилль обіцяв пам'ятник з чистого золота. Але уявіть собі, з біблійських часів до 21 століття достеменно не вивчені механізми розвитку цієї хвороби, а тим більше ефективні методи її лікування. Ми поговоримо про псоріаз. Для початку цікавий факт з фізіології шкіри. В нормі наша шкіра повністю обновлюється за 30 днів. А при псоріазі, уявіть собі, шкіра обновлюється надзвичайно швидко, за 4-5 днів. І що ж відбувається з цією шкірою? Вона активно відпадає. Це проявляється тим, що в місцях ураження псоріазом утворюються множинні яскраво-червоні, яскраво-рожеві плями, поверх яких утворюються численні білясті і сріблясті лусочки, які активно відпадають. Домінуючою теорією розвитку псоріаза є автоімунна, яка полягає в тому, що наша власна імунна система сприймає шкіру як ворога. А провокуючими факторами цього механізму є три. Перший фактор – погодні і кліматичні умови. Надзвичайно спекотне літо або дуже холодна зима. Другий фактор – погрішності в нашому харчуванні, присутність в добовому раціоні алкоголю, шоколаду, солоного, гострого та оцту. І третій, найголовніший фактор – присутність надмірного стресу в нашому житті. Які ж типові місця розвитку псоріазу? По-перше, волосиста частина голови. По-друге, власне сустави, існує так званий псоріатичний артрит. По-третє, долонна поверхня кистей. Четверте, розгинальна поверхня суставів. П'яте, гомілка. І останнє, нижня частина спини. Які ж існують методи боротьби з псоріазом? На жаль, повністю псоріаз не виліковний, але ми можемо добитися ремісії цієї хвороби, тобто зниження її гостроти. Безумовно, не займаємося самолікуванням, звертаємося до лікаря. А ми рекомендуємо три групи методів лікування. Перша група – місцеве лікування з допомогою кремів, лосьйонів, мазів. Друга група лікування – це фототерапія. І третя, остання – це системна терапія з допомогою цитостатиків та імунодепресантів. Отож, не хворійте псоріазом і будьте молодими та здоровими до 100 років. Щиро ваш лікар VALIKHNOVSKI.